Ми впевнені, що здоров'я починається з правильного харчування, і найкращий час закласти ці основи – це дошкільний вік. У нашому садочку ми не просто годуємо дітей, ми вчимо їх усвідомлено ставитися до їжі, перетворюючи цей процес на цікаву гру. Починаємо з простого, але такого важливого – сервірування столу. Це не лише розвиває моторику і відповідальність, але й формує культуру прийому їжі. Діти вчаться бачити красу в організації обіду чи сніданку, відчувають себе частинкою великого спільного процесу. Вода – це основа життя. Ми привчаємо малечу пити чисту воду протягом дня. Це допомагає підтримувати енергію, гарний настрій та здоров'я. Наші вихованці знають, що водичка – це їхній найкращий друг. А як навчити дітей відрізняти корисне від шкідливого? Звісно, через гру. За допомогою дидактичних матеріалів та інтерактивних завдань діти вчаться розпізнавати продукти, розуміти їхню користь та робити свій свідомий вибір. Ми досліджуємо світ вітамінів та мінералів, перетворюючи навчання на захоплюючу пригоду. Саме так, крок за кроком, ми формуємо здорові звички, які стануть надійною інвестицією у щасливе та здорове майбутнє наших дошкільнят. Адже правильне харчування змалечку – це не просто їжа, це любов до себе, до свого тіла та повноцінного життя. Наше щоденне меню – це ще один крок до здоров'я. Ми готуємо за новими, збалансованими рецептами, які не тільки корисні, а надзвичайно смачні, адже правильне харчування може і має бути апетитним.